Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про лінійку Barbie Extra. Так, я знаю, що Mattel вже об'явили, що вони не будуть більше випускати нових екстра. І я бачила, що багато американських блогерів, за якими я слідкую, блогери з Англії, вони були дуже розчаровані. Але ви знаєте, я вважаю, що якщо компанія закриває лінійку, це означає, що в них чи впали продажі, чи щось було те, на що вони не розраховували, а це означає, що вони не виправдали очікування покупців і, можливо, вони зроблять щось цікавіше, так що, думаю, дуже розстроюватися з цього приводу не треба. Але були і цікаві ляльки у цій лінійці, і я би хотіла вам сьогодні розказати про мій рейтинг 10 найкращих Барбі Екстра, а також ми з вами потім ще розпакуємо одну, яка до мене прийшла вчора, яку я дуже хотіла, і ось я її <laughs> нарешті знайшла, бо у нас в Італії її не було. Ну, не було, бо вона не останнього випуска, а на Амазоні вже не могла знайти, а коли я знайшла, вони були дорогі, і я хотіла по якійсь нормальній, адекватній ціні взяти. І ось я її знайшла, вона до мене прийшла, і я з вами разом її розпакую, і ми подивимось. Як ви бачите, у мене є два представника з Barbie Extra. Це Міллі з першої хвилі, номер 3, і Кен Екстра Флай з зеленим волоссям, який мені дуже подобався. Це насправді ляльки моєї дочки, але я їх ошернірила, і вона дала мені їх поки пограти. Вони поки мої, вона дала мені їх, але вони її ляльки. Але вони також персонажі моєї історії, за якою ви можете слідкувати у моєму інстаграмі. Там можете побачити усіх персонажів, я їх там розписую. Але я вам навіть на каналі своєму потім розповім про них подробніше, але зараз про Barbie Extra. І так, почнемо. Я ось собі тут зробила списочок. І на 10-му, останньому місці у мене знаходиться Barbie Extra номер 15. Це азіатка у наряді фіолетовому та срібному. Це дуже гарна насправді лялька. Вона мені подобається, але не скажу, що вона там найкраща. Я б хотіла, можливо, її бачити, і, можливо, я ще її закажу, але це не точно.
Хоча насправді аутфіт її мені дуже подобається. Номер 9. Це Барбі Екстра номер 17. Це така довговолоса красуня з таким бордовим кольором. Вона насправді дуже незвичайна і мені дуже подобається, що в неї таке густе і таке довге волосся. І таку її теж, можливо, б я би придбала. Так, на восьмому місці в мене знаходиться Barbie Extra, яка йшла у лінійці Fancy. Fancy – це Барбі з оранжевим довгим волоссям. Мені дуже подобається її skin tone, як поєднується з її волоссям. Дуже гарне кольорове поєднання. І єдине, що мені не дуже подобається цей mold. І, мабуть, я б її собі не взяла, але вона така незвичайна, дуже незвичайна, як і більшість Barbie Extra, але вона не така наляпіста, як більшість з цієї лінійки. Вона витримана зі смаком. Ось, але я кажу, не мій mold. І так, на сьомому місці у мене знаходиться Барбі Екстра номер 5. Це Барбі з першої хвилі, з такими різнокольоровими косами. Дуже гарно. Я бачила дуже багато хто з колекціонерів ляльок її собі купляли. І як вони, ну, їм дуже подобається її mold. Я вам так скажу, mold непоганий, але мені не дуже подобається макіяж її зроблений. Є її схожий аналог у серії Barbie Extra Fly. Вона мені подобається більше, про неї трохи пізніше, вона мені трошки більше подобається. Ось, вони трохи схожі, але та більш ніжніша. А ось ця у неї такий прям дуже сильний макіяж, мені це не дуже сильно сподобалось. Хоча це різнокольорове волосся дуже цікаво. І так, на шостому місці. Це Barbie Extra Fly Snow. Це Мілі, яка така стандартна Мілі, яка ось я бачила в оглядах дуже багато кому не подобається, бо вона така стандартна, бо вона така нецікава. А мені взагалі mold Мілі, він мені подобається. Так, він дуже заїжджений, вони вже скільки там, 15 років його використовують. Цей mold, ну, дуже одноманітно, але гарний він. Якщо не дивитися на те, що його дуже багато вже було, mold дуже цікавий і ця лялечка дуже-дуже мила, і мені подобається, що в неї є там прядки різнокольорові вставлені. Ну, цікаво, я навіть розглядала її для покупки для своєї доньки, але потім віддала перевагу іншій ляльці. І так, наступне. Наступне у мене номер 5. Це Це перша Барбі Екстра з першої хвилі. Вона перший номер. Це така темношкіра дівчина. Дуже цікаво, в неї така шубка була різнокольорова, яку дуже теж любили колекціонери і блогери. Мені також подобався її outfit, дуже гарний. Мені досі подобається, мені подобається цей спортивний одяг. Я навіть сама так до тренажерки іноді хожу. Я маю на увазі цей топік та шорти. Чи що вони легінси були? Ні, не легінси, шортики. І ось особливо мені подобалось, коли... Ну, в неї цікава була зачіска, але мені подобалось, коли колекціонери ляльок, вони їй розпускали волосся, розчісували, щось там цікаве таке робили. Гарненька лялька, дивилася я на неї довго, але я вам так скажу, мені не дуже подобався її макіяж. Чи я ось в неї якісь крапочки, чи що там було. Ну, коротше, я думала, чи це витирати, чи що, бо потім думаю, навіщо воно з цим возюкатися, коли можна взяти це, якщо захочу темношкіру, то темношкіру ляльку, то куплю собі темношкіру, яка мені буде подобатися. Друзі, вибачайте, якщо я буду іноді вставляти італійські слова, тому що я в Італії проживаю вже багато років і розмовляю тут на італійській. У мене чоловік італієць, донька на італійському розмовляє. І справа в тому, що українська мова не моя рідна, але я зараз розмовляю українською, і коли я починаю розмовляти українською, і в мене не рідна не українська і італійська, в мене не рідні, вони трохи змішуються іноді. Тому можуть пролітати якісь <laughs> странні слова, ви не звертайте на це увагу. Я дуже намагаюся розділяти мови, дуже намагаюся говорити правильно, але поки як є. У мене насправді така ж проблема з італійською і англійською. Коли переходжу на англійську відразу, в мене якийсь мікс. Потім згодом вони розділяються, англійська стає англійською, італійська, італійська, але спочатку теж таке. Так, продовжимо. На четвертому місці у мене знаходиться Barbie Extra Fly Desert. Це саме та Барбі, така хіпі, про яку я казала раніше. Вона дуже гарна, мені дуже подобається її така, ну, її молд, така вона якась, ну, така мила, така дівоча. І мені дуже подобається її аутфіт. Я також її розглядала для того, щоб купити доньки. Я її розглядала ще тоді, коли собі не купляла жодної ляльки, тому що якось для мене здавалося це, ну, странно купляти, я вже доросла, купляти собі ляльку. І, <laughs> на щастя, в мене є донька, і я можу їй купляти. Хоча в мене донька тоді ще була, ну, маленька зовсім, вона не так, щоб дуже цікавилася ляльками, але я її купляла з 2 років, тому що мені дуже самій хотілося, <laughs> і мені дуже ці ляльки подобалися. І я її купляла, я сама, можна сказати, їм гралася, вона так дивилася, ну, щось там іноді приймала участь. Зараз грається трошки краще.
Але цю ляльку я розглядала як, ну, ці ляльки тоді я розглядала як для неї, і я її думала купляти, думала, думала, але в неї вже була ця екстра, і мені здавалося, що вони якось схожі. Думаю, ну, так багато цих Барбі різноманітних, що куплю я якусь іншу. І не купила, але я не жалкую, не хочу багато ляльок. Не хочу, хай буде мало, але вони будуть різні і вони такі, щоб я прям дуже-дуже їх сильно любила. Ось, продовжимо. На третьому місці, відкриваємо трійку на краще. На третьому місці я поставила Barbie Extra Look Butterfly. Це номер 20, це остання волна, здається, п'ята. Це така гарна кукла, вона мені дуже подобається своїм і аутфітом, мені подобається це фіолетове волосся. Вона якась мені як фея, вона така якась трошки казкова, ну, гарна лялька. І я бачила, ну, дуже часто, що блогери, колекціонери використовують цей аутфіт, особливо цю кофточку. Я навіть вдягнулася у схожу кофточку сьогодні спеціально. Як вони на всі ляльки свої одягають, і вона під все йде, тому що різнокольорова, ну гарно. І гарно мені дуже подобаються ці такі заколочки, метелики, ну гарно. Так, на другому місці в мене знаходиться лялька, яка в мене, звичайно, вже є. І це Кен з зеленим волоссям. Кен Extra Fly. І він, його mold мені взагалі, ну, зі всіх тих, що я бачила, які взагалі у Mattel, останнім часом він, мені здається, найгарніший. І, ну, ці зелені прядки, не знаю, можливо, вони когось трошки напрягаються, але якщо вони дуже напрягаються, можна поміняти на такого ж кольору волосся, який у нього є. Можливо, я це і зроблю, але поки так, це взагалі теж для моєї доньки я купляла, але граюся зараз я їм. Я йому змінила тут зараз тіло на Made to Move, він більш такий рухливий, і він хлопець моєї улюбленої Барбі, яка є головна скрипка у моїй історії про Барбі. Я вам потім її також, звичайно, покажу у наступних моїх відео, але ось це її хлопець. Так, і як ви, можливо, зрозуміли вже, на першому місці, як мені здається, найгарніша лялька – це Міллі номер 3 першої волни. Вона мені що тоді сподобалась, коли я її купляла для доньки, що зараз вона, мені здається, дуже гарна. В неї дуже-дуже гарний макіяж, в неї дуже гарний такий аутфіт, в неї ця шубка така рожевенька. В неї був такий купальник, який в мене вже там, ну, в мене в дочки вже заносився, він стерся, це сріблясте напилення, яке там було. І Ці черевички такі з крилами. Ну, взагалі, вона мені, як на мене, вона дуже гарна, в неї таке оце довге, м'якеньке волосся. Правда, якщо чесно, від гофре вже нічого тут у мене не залишилося майже. Але вона, ну, як на мене, незвичайно, вона одна досі одна з найулюбленіших моїх Барбі взагалі. Я взагалі не жалкую, що я купляла. Я тоді, я пам'ятаю, коли її купляла, це була перша Барбі, яка з'явилася у моєму житті, взагалі настояща Барбі, тому що до цього у дитинстві в мене не було Барбі, у мене була Синді. Але я мріяла дуже про Барбі, бо вони мені дуже подобались. І це перша, яку я купила. Я купляла її, звичайно, для доньки. І коли я показувала різних, вона і саме цю обрала тоді. Я ще тоді не знала, що це якась особлива лінійка, там не розбиралася, вона нам дуже сподобалась тоді, от вона прийшла. Вона ще, ну, я пам'ятаю, що трошки така шарнірна була, і, ну, я зараз її тіло Made to Move залишила, але до того в неї інші шарніри були, можливо, більш акуратні, але вона, в неї гірша рухливість була, то я її замінила зараз тіло. Ну, коротше, вона мені зараз дуже подобається, так що ось, друзі, десятка моїх, як на мій погляд, найгарніших Барбі Екстра. І, як ви бачите, перших два місця в мене вже є. Але щоб закінчити тройку, я заказала Barbie Extra Fly, цю з метеликами, і зараз ми з вами її подивимося. Так, ну що, друзі, ось ця коробка. Я її, звичайно, вже тут відкрила, щоб подивитися, що до мене прийшло саме те, що я замовляла, але я не витаскувала її ще. Так, здалеку подивилася. Я замовляла у якомусь магазині, я не знаю, що за магазин, якийсь, у кого були, мабуть, розпродаж та якісь скидки. У якомусь магазині, тут італійському у нас в Тоскані недалеко. Ось вона, ця красуня. Так, друзі, давайте я зараз переверну камеру для того, щоб ви могли краще її побачити, бо вона якось дуже відблискує, а так я зможу краще регулювати цей процес. Ось, друзі, вона ще відблискує, але ви ж все одно можете побачити, яка вона більш-менш. Цей глітер дуже блищить, але зараз ми його знімемо. Бачите, в неї дуже гарний такий макіяж. Вона, вроді, в мене така рівненька. Це, мол, Joyce, але незвичний макіяж. Боже, які ці гарні метелики, мені дуже подобається. Це її ось тваринка, <laughs> така коала цікава у окулярах. А це ось такі наклейки, які дуже гарно можна наліпляти до одежі, вони кріпляться добре. Сумочка в неї така. Зараз подивимося, що в неї за аутфітом. Що в неї там за взуття таке. Так, друзі, ну що, буду її розпаковувати.
Завжди процес це такий <laughs> непростий розпаковувати нову ляльку. Барбі. От, до речі, ззаду ви можете побачити такі. Це фото. Це не арт, це фото. Вона на цілій курві. Такому фігуристому. Ось. Зараз побачимо, що в неї тут є. Угу. Ось, бачите, ззаду стільки кріплень. До речі, бачите, тут є такий є символ зірочка. Так, поки розпаковували, аж собі поранила палець. Так, ну зараз ми можемо подивитися на неї без глітеру. Дивіться, яка вона гарнюнечка. Це волосся. О, Боже, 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 цим пістолетом, як от вони поносують, тут аж три, не аж три рази у неї проколота голова. Ой, не люблю я, коли вона так сильно тут пришпіндьохана до цієї коробки. Зараз будемо ці резиночки розрізати. Так. Така, бачите, у неї сумочка, такий ананасик. Вона ще так блищить. Гарненька. Це наліпки. Буду на якусь одежу чіпляти. Так. Окуляри. Такі фіолетові. Гарні. Це окуляри ляльки. Ще є окуляри для тваринки є. Тваринка з окулярами зразу йде. О, Боже. Боже, яка вона гарна, ця коала. Дивіться, вона мені так пасує до моєї кофточки. Тільки подивіться, яка вона гарненька.
Так, і що в неї? В неї є свої окуляри. Де вони? Вони ще тут. В неї такі великі окуляри. Я думаю, для Барбі вони будуть дуже великі, але я не знаю, як їх кріпити, якщо чесно. Як вони ні за що не чіпляються. Бо носик в неї, бачите, такий хоп, покатий, і <laughs> вони тут не тримаються. Ну ладно, ось такі, коротше, окуляри у тваринки є. Ну і сама лялька. Ну що, друзі, нарешті, нарешті я її звільнила від коробки. Ой, це було непросто. І ось бачите, в неї ця гарненька кофтинка. Подивіться, яке в неї гарне обличчя. Дуже гарне. Вона мені є така, знаєте, як лісова фея. Лісова мавка, якась дуже гарна. У мене вже заказаний для неї аутфіт, який я хочу пофотографувати. Але я вже бачу це волосся, технічне волосся, яке тут вилазить. Треба щось підрізати їй. Помий, мабуть, їй волосся. Таке воно не дуже ідеальне. Бачите, воно так, отакий хвостик тут зібране. Ну, гарно, гарно зроблено. Мені він дуже подобаються ці метелики. Воно так казково виглядає. Так, в неї тут такий топік. Так, подождіть, в неї, чекайте, в неї, бачите, в неї тут пристібнута, вона пришита. Пришита ця кофтинка. Ага, вона тут була пістолетом також пришита, але тут вона від'єдналася, а тут ні. Таким маленьким якимось пістолетом була вона пристібнута, щоб, мабуть, у коробці гарніше виглядала. Ну, добре. Потім я відстігну. Тут, бачите, в неї такі шортики з такими карманчиками, куди можна покласти ручку. Ой, в неї тут браслетик. А це не браслетик, це, знаєте, така як резинка, щоб на волоси надягати, але дівчата іноді їх на зап'ясті одягають. Ну, я так ніколи не робила, але в мене подружки так робили. Тут браслетик в неї є. Так, панда шльопнулася. Браслетик в неї є і таке велике кільце на всю ручку у вигляді метелика. Ну, яка вона гарна, а ці сережки, подивіться. О, які неймовірні. І в неї така підвіска Барбі є. І ось ще одна підвісочка. Така червона чи яка вона? Ні, рожева. Рожева така цепь. Не цепь, а, ну ви зрозуміли. Ланцюжок. О, ланцюг. Дуже така стильна. І тільки подивіться на ці чоботи, які вони гарні в неї. Вони такі трошки, вони нібито прозорі, але не дуже й прозорі.
Козаки, які ще зараз дуже модні. І вона така модниця, але... Боже, яка ти гарна, що зараз я подивлюся сама на неї, бо я її ще не роздивлялася. Ні, вона рівненька, рівненька, гарненька. Але вона в мене також персонаж, в неї вже є ім'я. Ой, в неї вже є історія, що вона буде робити. Про все це можете в інстаграмі побачити, не буду зараз розповідати. Ось, і я їй взяла інше тіло, хочу пересадити на тіло Made to Move стандартне. Тому що я вам так скажу, я не дуже люблю нестандартні тіла, типу курві, чи високі, чи трошки нижчі, тому що мені так складніше для них знаходити гардероб. Вони іншого розміру, розмір на них не налазять речі від інших Барбі, і в них інший розмір ніг, тому це новий гардероб треба заводити. А в мене, знаєте, то все у нас общакове у наших Барбі. У них всіх один гардероб, вони там все міняють, і це дуже дорого заводити окремий гардероб. Тому зараз я вам покажу, яке тіло я для неї взяла. Так, я для неї взяла тіло ось цієї волейболистки. Я не знаю, підійде воно чи ні. Зараз гляну. Та нібито підходить. Це волейболістка, вона Мілля. Так, воно підходить, тому що я читала, що для неї на пересадку підходить тіло Барбі Йоги рожева кофтинка. В нас я вже не бачу їх у продажі, чи вони якісь дорогі, чи їх не знайти. Але ця ось досить дешева, зараз навіть на неї скидка, і в неї, здається, той самий скінтон. Тому я думаю, добре вона все підійде. А з головою щось придумаємо, мабуть, я буду на неї пробувати перешивати волосся, тому що я зараз навчаюся перешивати волосся, і в мене не завжди дуже гарно виходить, але я знаю, що це все діло практики, що треба практикуватися, практикуватися, і все вийде, все буде гаразд. Блін, тут нарешті, до речі, є, знаєте, такі... Я не знаю, чому на Barbie Extra, бачите, де тут трошки такі глянцева шкіра, тут матова, тут знову глянцева. Я не знаю, чого, можливо, щоб брати її так, ну, воно якось зручніше, менше слідів якісь залишить, бо не глянеться. Я не знаю, але, можливо, всю ногу таку зробити ж матову, правильно? Не знаю, чого вони так роблять. Але чогось таке у Barbie Extra. Кстати, у мого Кена така ж сама штука була, що він такий був, <laughs> різної текстури в нього були ноги. Але добре, я пересаджу на цю.
Скінтон у них один і той самий, так, але якщо буде якийсь різнотон, то нічого страшного, буде різнотонити. Іншого тіла в неї поки що нема. Ну, тільки своєрідне. Але на своєрідне в неї тільки ось її одежа. Ось так, друзі, на цьому все. Велике вам дякую, що ви були зі мною, що ви подивилися моє відео. Я буду ще знімати, в мене ще є в голові різноманітні ідеї, що можу вам розказати цікаве. Так що підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм і до нових зустрічей!
Ви знаєте, як тільки я роздягла Барбі волейболістку, я побачила, що у неї високе тіло. Так, саме це нестандартне тіло, <laughs> яке мені не дуже подобається, тільки із-за того, що треба купляти окремий гардероб. Деякі речі в мене є, ну, вони підійшли на нове тіло моєї нової Барбі Екстра, але ніякі штани та багато спідничок не підходять. Але, ви знаєте, в неї велика голова, як для ігрової ляльки, тому вона, можливо, навіть виглядає більш органічно так. Так що буде поки на цьому тілі, якщо мені набридне, поміняю її на стандартне. Дякую за перегляд.